Частина пенсіонерів може лишитися без виплат вже на початку дві тисячі двадцять шостого року. Йдеться про тих громадян, які отримують пенсійні виплати за кордоном або на тимчасово окупованих територіях і не пройшли обов'язкову ідентифікацію. Тож, як її пройти, розпитаю Ірину Ковпашко, заступницю голови правління Пенсійного фонду України. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю!
Пані Ірино, для початку розкажіть, хто саме з пенсіонерів зобов'язаний проходити фізичну ідентифікацію і з якою періодичністю це треба робити?
Ви дуже правильно озвучили, що ці нововведення, зокрема щодо обов'язковості, стосуються саме двох категорій пенсіонерів. Це насамперед ті, які тимчасово перебувають за межами України, або ті, хто залишилися проживати на тимчасово окупованих територіях і продовжують отримувати виплати через банківські установи. Загалом процес ідентифікації чи, власне, саме по собі поняття ідентифікації – це не щось нове. Насправді це встановлення особи шляхом пред'явлення свого ідентифікуючого документу. Будь-куди, куди будь-яка людина звертається, показуючи цей свій паспорт, при цьому це є фізична ідентифікація. Людину ідентифікують, бачать, що це саме вона. А наше законодавство визначило, що ідентифікація таких двох категорій, які перебувають або за кордоном, або на тимчасово окупованій території, це конче необхідно для того, щоб насамперед зрозуміти, що ті виплати, які призначені державою для таких одержувачів, саме потрапляють до тих, кому вони призначені, не до когось іншого, хто, можливо, якийсь, якимось нечесним способом заволодів документами, наприклад, банківською карткою, пін-код став відомий і отримує виплати замість ту людину, якій виплата призначена.
Пані Ірино, у який спосіб пенсіонери, які перебувають за межами України або на тимчасово окупованих територіях, можуть підтвердити свою особу?
Ну, насамперед, я ще хочу сказати, що закон передбачає, що така фізична ідентифікація має проводитися щороку, тобто один раз на рік до тридцять першого грудня. І способи фізичної ідентифікації для всіх, абсолютно, взагалі всі, які вони можливі, вони закріплені в законі. Таких способів, по суті, п'ять. Навіть той, хто перебуває за кордоном, може в якийсь момент відвідувати Україну і, зайшовши в будь-який сервісний центр пенсійного фонду, його зареєструють і буде вважатися, що він пройшов фізичну ідентифікацію, відмітка про це з'явиться в його електронній пенсійній справі. Ті пенсіонери, які мають можливість дійти до банку, в якому отримують виплату пенсії, вони також пред'являють свій паспорт, Встановлюється факт проходження ідентифікації, банк передає таку інформацію пенсійному фонду. Тобто особисте відвідування або сервісного центру, або банку – це вже ідентифікація. Наступні способи – це дистанційні. І вони дійсно на сьогоднішній момент є найбільш доступними для тих, хто перебуває або за кордоном, або на тимчасово окупованій території. І це через Дія-підпис пройти ідентифікацію на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Інший спосіб – це також віддалено, дистанційно, але записатися на сеанс відеоконференц-зв'язку, пройти відеоідентифікацію в Пенсійному фонді України з працівником Пенсійного фонду, який поставить деякі питання людині, буде прийнято рішення про встановлену особи, це також ідентифікація. Я вже назвала чотири способи і ще один. Він притаманний і доступний тим, хто тимчасово перебуває за кордоном. Це звернутися до дипломатичної установи, в якій буде видано документ «Свідоцтво про перебування в живих». Це стандартна нотаріальна дія, яка видається і здійснюється дипломатичною установою. Такий документ надсилається до територіального органу пенсійного фонду, в якому людина, пенсіонер, перебуває на обліку, робить це сама людина, і на підставі таких документів е, ставиться ознака, що людина пройшла фізичну ідентифікацію. Наразі можу сказати, що найбільш поширені е, способи проходження фізичної ідентифікації, ну, по-перше, це дія-підпис, і другий – це е, сеанс відеоконференц-зв'язку.
Пані Ірино, уточнення. От якщо ми говоримо про відеоконференцію, які документи людині треба пред'явити?
Ну, насамперед, щоб була виправдана оця е, ідея самої ідентифікації, пред'явити документ, який посвідчує особу. Таким документом є насамперед паспорт громадянина України. Ми передбачили, коли встановлювали, коли затверджували порядок проведення фізичної ідентифікації, передбачали, що оскільки наші пенсіонери, це можуть бути люди досить поважного віку, це можуть бути люди, які мають проблеми зі здоров'ям, мають особливі потреби, передбачено, що при цьому може бути присутній або помічник, або, наприклад, спеціаліст із сурдоперекладу, якщо є така необхідність. Може бути законний представник, якщо, наприклад, пенсія призначена неповнолітній дитині. Ці представники, помічники також пред'являють документ. Це насамперед для того, щоб зберегти ту інформацію, яка буде озвучена під час відеоконференц-зв'язку, під час спілкування працівника пенсійного фонду з самим пенсіонером, коли задаються відповідні персональні якісь запитання і надається відповідь, зокрема, щодо документів, щодо трудової діяльності людини, щодо інших фактів, які зафіксовані в пенсійній справі людини і які людина знає точно про себе.
Пані Ірино, а що таке віддалений кваліфікований електронний підпис і як його використовувати для проходження ідентифікації?
В будь-якому випадку віддалений електронний підпис «Дія», те, про що ми говоримо, це лише один із кваліфікованих електронних підписів, які підтримуються у випадку, коли людина вирішила скористатися якимись послугами на нашому веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Але законодавець саме «Дія-підпис» визначив як найбільш надійний кваліфікований електронний підпис, який дає можливість встановити, що цю ідентифікацію проходить саме та людина, оскільки там в тому числі і через зображення ідентифікується сама людина. Використовувати його можна саме через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Хочу проанонсувати, що на нашій інформаційній сторінці веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України є покрокова інструкція, яким чином пройти ідентифікацію саме за допомогою «Дія-підпис». Досить нескладний механізм, що підтверджується тим, що він є досить популярним за результатами того, як ми аналізуємо, які ж способи ідентифікації використовують люди.
Пані Ірино, а які наслідки очікують пенсіонерів, зокрема тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях, якщо вони не пройдуть цю фізичну ідентифікацію?
Ну, насправді, коли вводили в сам закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і поняття фізичної ідентифікації, і обов'язок проходити фізичну ідентифікацію, то туди ж внесли і наслідки, які можуть бути у разі, якщо такий обов'язок не буде виконаний. Насамперед передбачено, що у разі, якщо в установлений строк пенсіонер не проходить фізичну ідентифікацію, то за рішенням територіального органу пенсійного фонду виплата пенсії припиняється. Боятися такого припинення не варто, тому що як тільки людина зможе виконати свій обов'язок і пройде ідентифікацію, виплата пенсії їй буде поновлена. Тобто це такий собі запобіжний захід для того, щоб встановити, я повторюсь, що виплату отримає саме та людина, якій ця виплата призначена.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за цю інформацію, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Ірина Ковпашко, заступниця голови правління Пенсійного фонду України. Дякую вам.
Дякую.